Хлоп'ята, дівчата, всім привіт! Знову я в ефірі. І так, давайте продовжимо моделювання наших меблів в програмі SketchUp. Це у нас буде третя серія, тобто відео 3.3, доповнення до третього відео. А саме це якраз урок з моделювання будь-чого, саме за допомогою групи. Створюємо групи і моделюємо в даному випадку меблі. І я хочу затронути ще такий один важливий момент, коли потрібно нам, коли ми вже змоделювали певний виріб, в даному випадку тумба, і нам потрібно її змінювати наші розміри або вносити якісь коригування, різновиди, асортимент і таке інше. Ну, давайте самий простий елемент, клавіша М на клавіатурі, тобто перемістити. Починаємо переміщати тумбу, Ctrl, і відповідно вона скопіювалася. Ми маємо тепер дві тумби. Дві тумби ідентичні одна одній, але вони незалежні одна від одної. І в нас, якщо подивимося сюди в Outliner, то ми побачимо, що у нас з'явилася ще одна тумба, ідентична. Ми можемо переназвати тумба 2. Ось, це насправді нічого не змінює, просто у нас буде група під номером тумба 2. Тумба під TV номер 2. І в цю тумбу ми можемо вносити зміни. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх відео я показував, я спробував принаймні в одну тумбу запихнути, як то кажуть, на всякий випадок інший варіант побудови. Задня стінка накладна і внутрішні перегородочки, ось ці середні, також хотів змінити, зробити їх, ніби тумба буде універсальна, щоб потім за рахунок вмикання чи вимикання деяких елементів ми могли б змінювати зовнішній вигляд тумби. Але це, в принципі, воно якби робочий варіант, але єдине, що потрібно пам'ятати, що в тебе там всередині моделі є декілька дощечок, одна на одну накладаються, і не факт, що ти зможеш згадати або замітити в цьому величезному переліку деталей, що там є якісь певні заготовки на майбутнє. Тому я раджу зробити копію цієї модельки. В даному випадку саме простий варіант — це зберігати файли, файл, зберегти як, і зберегти під номером 1, номер 2, номер 3, там собі перелік файлів з різними моделями тумби. Можна зробити в одному файлі. Тут їх скільки завгодно, хоча б 20 штук. От. І потім змінювати їх всі без проблем. Зробити собі цілий асортимент. До речі, покажу, що я зробив щойно, да, яким чином у мене їх зразу 20 штук з'явилося. Це коли ми пересовуємо клавішею M за допомогою Ctrl, передвигаємо тумбу на якусь певну відстань. Ми можемо цю відстань, до речі, задавати на клавіатурі точно. Наприклад, передвинути тумбу з цієї точки, клавіша Ctrl, копіюємо і копіюємо на 3000 мм праворуч.
Ось, і таким чином у нас оця відстань від тієї точки, звідки ми почали стартувати, до цієї точки, куди ми доїхали, рівно 3000 мм. А для того, щоб скопіювати і зробити їх декілька штук, та ж сама процедура. Тільки після того, як ми вже її зафіксували, ми ще не відпускаючи, ну, верніше, не змінюючи нічого на клавіатурі, натискаємо Shift 8, тобто зірочка, тобто це знак множення, помножити, наприклад, на 3. Дивіться, лівий нижній кут, distance, да? От я якраз цю процедуру зараз роблю. Помножити на 3 і Enter. І таким чином у нас з'являється декілька тумбочок, тобто три копії. Ось така от у нас штукенція. А тепер ще, будь ласка, раз я вже показую, як це все копіювати. Наприклад, у нас є декілька деталей. Ну, приміром, ми будемо робити якусь певну шафу, і нам потрібно зробити відстань декілька поличок. То ми можемо зробити ту ж саму процедуру, копіюємо, приміром, доверху, і ми хочемо зробити, наприклад, рівну відстань між поличками. Давайте я зараз змоделюю на швидкоруч, зімітую точніше. От у нас є дно шафи і верх. Да? І ми хочемо ще розділити цю відстань між поличками на якусь певну кількість кроків, певну кількість поличок поставити. Ну, давайте ми цей простір поділимо на... Я передвигаю доверху, копіюю, вставляю сюди деталь, а потім на клавіатурі ставлю знак ділення 4, приміром, Enter. І в нас тут оця одна з поличок, вона приховалась там, її можна видалити, вона буде зайва. І таким чином ми розділили на 4 рівномірних відстані між поличками. Тобто додалося в нас три детальки. Четверта вона стала сюди, ми її видалили, так як була зверху вже одна деталь. І таким чином між цими поличками зараз іде, ну, рівномірна відстань. Ось таким чином можна моделювати, прискорювати моделювання. Це в процесі роботи ви будете цим натренуєтесь. І так, що я хочу зараз далі показати. Тобто ми зараз навчилися переміщати, копіювати, множити і ділити кількість моделей або відстань між ними. А тепер давайте зробимо асортимент. В асортимент додамо ще одну тумбу, та, яка має бути з накладним ДВП, тобто HDF. І ми передвигаємо цей HDF сюди, точніше на 3 мм, ось так. А щоб точніше спозиціонувати, краще зацепити курсор сюди і примагнітити його до цієї детальки. Далі ми можемо зробити відступ за замовчуванням, тобто сюди примагнічуємо праворуч на 1 мм, вниз на 1 мм. Да? І ми вже по верхньому лівому куті змасштабували, спозиціонували саме ДВП. А тепер зайшли в групу, виділили нижню площину. І також ми її посовуємо вниз, пересовуємо так, секунду.
Та що ж, я нажимаю так незручно. Так, М, клавіша М, передвигаємо, зажимаємо Shift, примагнічуємо і піднімаємо на 1 мм назад. І таким чином ми зробили відступ по периметру в 1 мм. І зараз ми ще цю праву сторону так само відредагуємо. Давайте праворуч рухаємося і повертаємо на 1 мм назад, вліво. Все, у нас тепер зараз ДВП накладного типу. І не забуваємо змінити позицію цих внутрішніх трьох деталей. Їх можна одночасно всі три змінити, так як вони є однаковими по глибині. І змасштабувати їх ось туди, до самого ДВП. І примагнічуємо до цієї лінії. Все. Якщо ми подивимося на розріз, до речі, у нас є такий функціонал в SketchUp. Зараз я подивлюсь, де у нас є layer. Я забувся, як січення розрізи називаються. Секунду. Ай-яй-яй-яй, хотів показати швидко. Надо ж так. А давайте я зараз поставлю на паузу і вам покажу. Так, друзі, я повернувся, я знайшов цей інструмент. Так, в даному випадку ось він. Це у нас Section Plane, розрізи. І ми можемо, наприклад, взяти, натиснути праворуч. У нас створюється ще одна сцена. І подвійним кліком натискаємо і переміщуємо сюди. Десь ми хочемо тут, приміром, розрізати, да? Так, тільки потрібно його активувати. Active Cut. Ось і ми можемо побачити в розрізі, де в нас ці детальки. Вони якраз чітко стоять на своїх місцях. І цей розріз можна рухати сюди, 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 заглядати всередину деталік. Це такий стандартний інструмент SketchUp. Також є плагіни схожі. Будете тепер ще орієнтуватися в цьому. Так, можна видалити і не користуватися цим функціоналом. Далі, що ми зробили? Ми зробили ще в асортименті, додали одну тумбу. Відрізняються ці тумби тільки принципом монтування задньої стінки. Так, а тепер давайте перейдемо далі. Як, наприклад, припустимо, що ми замовникові робимо таку тумбу, і нам потрібно зробити невеличкі зміни в габаритних розмірах. Ну, припустимо, нам потрібно розширити чуть-чуть, давайте ліву сторону, мабуть, да? Там, де ящики є розсувні. Ось дивіться, у нас є розсувні ящички. Самий простий варіант, ну, класичний варіант, це пересувати деталі, тобто зайти в групу, пересувати деталь. Приміром, нам потрібно розширити на 50 мм цю тумбу.
Передвинули цю деталь на 50 мм і далі прийдеться потім, давайте зараз я зайду в теги. Наприклад, ми можемо приховати фасади і потім передвигати кожну детальку окремо на 50 мм праворуч. Цю поличку змінити на 50 мм в розмірах і таке інше, і так далі. Що є не зовсім зручно, це набагато багато займає часу, коли у вас деталь там таких десяток ящиків, або велика кількість поличок. Ну, з поличками простіше, їх можна групою змінити розмір. З ящичками вже не так, незручніше. Тому я вам показую, на екрані у мене зараз встановлений ще один плагін. Це, до речі, такий плагін для меблярів, в даному випадку якраз зручний, і ми його в подальшому будемо розбирати дуже детально. Я поки що покажу тільки один невеличкий функціонал. Ви, до речі, в мене на каналі зможете знайти, є там відео, як працювати з одним із цих інструментів. В даному випадку ми будемо користуватися цим, що у нас там перемістить точечний луч. Оцим кацапською мовою написано. Але що зробиш, поки українського варіанту розробники не зробили, але радіємо тому, що маємо. Так. Дивіться, що це означає. Що означає, ми можемо в даному випадку я перемикаюся на такий от варіант перегляду, щоб було видніше, що ми затронули, що ми маємо пересувати і таке інше. Що цей луч робить? Чим він такий зручний? Ми натискаємо цю кнопочку і, приміром, ми хочемо здвинути всі ящики, щоб розширились на 50 мм, подвинулася вертикальна деталь, поличка і таке інше. Ми в цьому місці виділяємо зліва направо ту кількість елементів, які ми хочемо порухати в бік. Вони всі в нас виділились. Незалежно від того, що вони всі згруповані, це окремі, окремі групи. Ящики – це окрема група, тумба – це окрема група. Але цей функціонал, він виділяє все те, що потрапляє ось в цю область виділення. А потім, коли ви звернете увагу, от дивіться на екрані, у мене тут є стрілочка, червона стрілочка вправо. Да, вона з'явилася. Зараз вона автоматично вже розуміє, що ми хочемо щось робити. Ну, я думаю, за замовченням стоїть цей функціонал, передвинути праворуч. Ми на клавіатурі на курсор вліво, вправо, вверх, вниз можемо рухати, змінювати напрямок нашого переміщення всього того, що ми виділили. І от ми ставимо курсор вправо і пишемо на клавіатурі цифрами 50, приміром. І Enter. У нас автоматично повністю все порухалося в праву сторону. І фасади, і полички, все-все-все, повністю все, що ми хотіли здвинути. Давайте я відміню. Поставлю вам сюди якісь, наприклад, допоміжні, ну, давайте рулеточку поставлю, так? І от покажу вам, ну, я думаю, ви і так побачили, але на всякий випадок, щоб було точніше. Ось внутрішній простір між вертикальними стійками 464.
Давайте ми ще раз проробимо цю процедуру. Натискаємо цю кнопочку, виділяємо те, що ми хочемо порухати. Курсор на клавіатурі праворуч і цифрами на клавіатурі вбиваємо ту відстань, на яку ми хочемо передвинути. Давайте, приміром, на 36 мм. Enter. Все. І в нас внутрішня відстань стала 500 мм. Або, приміром, з цієї сторони натискаємо ще раз, виділяємо вже інший елемент, курсор вліво і, приміром, на 100. І змістили на 100. Або ось цю сторону, разом з ніжками. Давайте я в такому вигляді, бачите, от воно не видно, що саме зайшло в область, але, в принципі, якщо ви знаєте, як працює цей функціонал, вибираючи в цьому місці, ви вже знаєте, що можна порухати, наприклад, зробити на 200 праворуч. Ось таким чином. І ми змінюємо. І ми змінюємо в будь-якій площині, тобто не обов'язково зліва направо, це може бути зверху вниз, спереду там, приміром, давайте можна змінити на вигляді зверху. Так, зверху. Вмикаємо прозорість. І, приміром, нам потрібно змінити глибину всієї тумби. Вона зараз 425 по боковим частинам, а нам потрібно змінити її там ще на 25 мм. Клавіша вниз і 25. Натискаємо. Все, тепер у нас бокова стіночка має розмір 450 мм. Давайте перевіримо. Ось так, 450, а була 425. Перевіряємо. А була 425. І таким чином дуже швидко ми можемо змінювати розміри, не порушуючи повністю, не порушуючи конструкцію, бо коли ми будемо змінювати кожну детальку окремо, ми можемо десь неакуратненько подвинути рукою, десь не туди примагнітилось чи ще щось, і вже є помилка. Помилка може бути фатальною, тому що якщо серію меблів запускаєте в роботу, і одна деталька якась з помилкою, то відповідно це ж попандос в деньжата, що не хотілося б. Ось така от ситуація. Тепер ми можемо змінювати вже згруповані моделі. Бачите, вона навіть не, я не заходив ні всередину групи, ні пробував там щось від'єднати, відключити і таке інше. Я відразу цим інструментом переміщаю і змінюю модельки. Ось така от ситуація, тому встановлюйте цей плагін. Цей плагін ABF. Я в посиланні залишу, в описі залишу посилання на сайт виробника, на сайт, хто це розробив цей плагін. Цей плагін є безкоштовний. Ви можете зареєструватися на сайті і закачати собі на комп'ютер і встановити цей плагін. Хто не знає, плагіни встановлюються через оцю кнопочку Extension Manager. Ми його натискаємо, запускається таке віконечко. І ви, натискаючи клавішу Install, заходите до себе на комп'ютер, вибираєте той плагін, який ви скачали, в даному випадку ось він, ABF.
І натискаєте інсталювати, він увімкнеться. І ось тут, ось самий перший він по позиції. Ця кнопочка Enable синім кольором підсвічується, це означає, що він зараз увімкнений. Ось я один плагін був вимкнений, я його увімкнув. Ось така от ситуація. Це, до речі, ще один плагін, достатньо корисний. Як варіант, дивіться, базовий стандарт, це затрону цю тему, тому що це, в принципі, важливо якраз по темі. Приміром, ми хочемо віддзеркалити, да? Ящички видвижні праворуч, а відкривні дверцята ліворуч. Стандартний функціонал, клавіша S на клавіатурі, рухаємо, масштабуємо, але масштабуємо наскрізь в іншу сторону і натискаємо, от бачите, в мене мінус 1 з лівої сторони Red Scale, да? Red Scale, тобто вона віддзеркалилася, ця моделька, тобто масштаб на мінус 1, тобто ми його тупо віддзеркалили. Це як один із варіантів. Можна віддзеркалити в іншу сторону, вверх тормашками, як то кажуть, ну, це вже не важливо. Або за допомогою ось цього інструменту. За допомогою цього інструменту ми можемо віддзеркалювати, приміром, цю тумбу ось відносно цієї площини. Бац. Вона одним кліком бистренько чпок і єсть. Або навпаки назад зробимо, або по центру. Від центра тут також по цим курсорам можна, воно підсвічує, показує, як воно планує тобі відзеркалити. Тому що є такі зручні плагіни, які роблять ці процедури, стандартні процедури покращують і роблять це ще це швидше. Все, друзяки, хлоп'ята, дівчата. Я думаю, що це третій урок по масштабуванню, точніше по моделюванню деталей за допомогою груп. Ми вже будемо закінчувати. Тут, в принципі, основні основи я вже розказав. Цього достатньо для того, щоб моделювати подібні вироби будь-якого розміру, будь-якої складності. Тому що, в принципі, далі можна працювати з компонентами. Ми також ними їх будемо розглядати в наступних відео. Тому, будь ласка, користуйтеся, задавайте запитання, ви ж знаєте, да, я вже в кожних відео це нагадую. Ставте свої вподобайки, коментуйте. Є такі у нас ребятки, які виказують своє фе. Ну, нічого страшного, будь ласка, виказуйте, будемо слухати. Як кажуть, ми на своїх помилках також вчимося. Тому нехай вам щастить. Гарного дня, вечора, ночі, хто коли це переглядає це відео. Все, всім швидкої перемоги, будь ласка, будьте щасливі і нехай у вас буде все добре. Слава Україні! До побачення.